Це Майнкрафт спідран з Анюткою на випадковому сіді.
Сід і версію ви зможете знайти в описі під відео.
Да, Анютка, ти вже тут, привіт. Офігенно, що ми вже тільки заспавнили, зразу сплавили озеро, да, Анютка? Офігенно.
Офігенно, ура!
Але одного озера маловато, Аня. Дивись, отако, отуда там рівнини, пливемо туди.
Another version of me, I was in the...
Аня, давай, біжи за мною, бо нема сил. Так, я вже бачу якісь коні. Опа, опа, па, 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 бачу портал, Аня, біжим до нього, біжим до нього. О, я вже добігаю до порталу і зразу бачу там далі село. Аня, ти можеш навіть не останавливатися біля порталу, зразу бігти до того села і лутати сіно, якщо воно там буде. Ну, диви, як мінімум у нас є дзигірничка, дев'ятнадцять е, залізних кавалків, ну і золоте ябко. Дивись, ти копай пшеницю, я вбиваю голема. А, і ліжка забери.
Скільки? Багато надо?
Ну, чим більше.
Добре.
Човна заїбашим, щоб швидко передвигатися. Так, зараз цього лоха убиваю. Такс, такс, такс. Е, три заліза всього. Боже мій. Ну, три це понятно, це зразу відро. Е, стіг теж можна заїбашити два ці. Ем, бам, бам, бам.
Я все забрала?
Все, Аня, біжи, не трать на це час, побігли. Аня, ти біжиш?
Да.
Де ти?
Не знаю.
Тільки сідаємо, зразу веслуємо, Аня, сюди. Сіла?
Ні.
Все, веслуємо. Все, Аня, все, Аня, по суті готово, по суті готово. Так, все. Погнали, погнали, Аня, погнали.
Подожди, дай я сложу, то що лишнє.
Зложу, зложу. Я поки тут мінімально гляну. Ну тут уже ендермен, це вже заєбісь. Опа, адська крепость, адська крепость. Аня, все, Аня, це тупо те, що нам надо. Тільки приходи, зразу копай блоки, щоб ми туди швиденько достроїли.
Сіла? Ох, їбать.
Так, Аня, осторожно і вперед.
Я біжу вниз. <gasps> Ой-ой-ой, а там...
Люкс. Оп.
Там тоже, там тоже.
Опа, іфрит, іфрит, уже іфрит.
Тікаємо нахуй оттуда. Там тоже скелетон.
Тут дохуя цих скелетонів, Аня. Ё-моё, там не тусовка. Так, там тоже скелет. О, Аня, тут спавнер, тут спавнер, все. О, вони заспавнились, Аня, якраз. Тут три опять хуйні заспавнились. Опа.
Ой-ой-ой. Ой, ой, ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой, пизда, короче.
Аня, живий, елки-палки. Нет, ніяка не пізда.
Пизда, пизда, пиздой.
Аня, у мене вже, кстати, шість цих паличок, це вже заебись. Пізда. Оп! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Я балдею. Так, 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 отход, отход. Скільки палок, скільки палок.
Нихуя.
Блять. Оп. І ще, ще одна, остання паличка осталась. О, палка! Все, Аня, дрипаємо, дрипаємо, сюди дрипаємо. Короче, Аня, нам треба десь е, в сторону до нашого портальчика. Оп. Убивать. Заебись.
От би я зараз не йобнувся з цим всім добром. Жди, я зараз поторгуюсь. Може, він якраз буде дропати ці очі. Ага, хуй. Ладно. Опа, ботинки, заебись. О, випав! Прикинь, ніхера собі він п'ять штук мені скинув зараз. Я в афігі. Шен, все, так, дванадцять штук. Єбать, боже, я, я би з тобою поцілувався. Аня, це, мабуть, твій брат, ви, ви з ним дуже похожі.
Презент з Підкарпаття в Галичину. Ахуєнно.
А скільки надо цих ендерперлів?
Ну, так само, як і оцих е, для шістнадцять. Ну, у мене вже дванадцять є. Оп, ще тринадцять, заебись. Сорі. Ай, блядь. <laughs> Извини. Де ти, де ти, де ти, сонечко? Пліз, пліз, пліз. Дай ендерперлів, дай ендерперлів, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Ага, блядь. Та ні, то ж бери собі лучше. Так, скидаємо перше око і... Отуда. Блядь. Сука. Дивись, е, нам в ту сторону, погнали.
А лодка?
Ти куди полетів? А. Блядь, зник! Я їбанусь. Один згорів, інший зник. Це як ці. Російські воєнкори.
Та на ношах це все, що залишилося від Гіві. Він згорів на робочому місці у власному кабінеті.
Опа, село. Але нам трохи не до нього. Похуй. Я надіюсь, що нам одинадцять ще й хватить, бо якщо не хватить, то, то це буде піздець. Йдемо, вийдемо плюс-мінус на рівнину, ще один кину. А то в деревах кидається піздець. Давай ще трошки побіжимо, спим і кидай. Ой, блядь, сука, як невчасно. До аванпосту, блядь.
Реально?
Сука, я єбу. Ще одна зникла. Стоп. Давай я піду все-таки залутаю цей аванпост їбучий. Може, там щось дельне. Тут абсолютно ніхуя дельного, Аня. Ну, блядь, дудка.
І, возможно, мене щас ще й уб'ють.
Ти, головне, біжи, Аня. А то вони за тобою прям всією толпою.
І-
Блядь, щось якось далековато ця херня, тобі так не здається? От мені інтересно, скільки максимум можна бігти, ну, типу, за цим їбучим порталом. Подписчики, якщо ви знаєте, пишіть в коментарях.
Та я поїм, блядь.
Де? Вниз ушла?
Походу, да.
Піздуємо.
Воно точно вниз пішло.
Ніхуя вона не пішла. Ну, попіздувала вверх. Ось сюди, ну. Ну випало. Чи не випало? Розбилось. У нас сім очей, Аня.
Тобто ми зря, блядь, проплили нахуй п'ять кілометрів.
Да. Що, десь отут чи що? Ну, туди ще. Давай, блядь, побіжимо. Ну да, нахуй. А нам і це око теж не надо.
То воно само не знає, блядь, що воно хоче.
Да, воно теж, блядь, гадає і хоче ще щось від нас. Вовк, стоп. Вовк нам не помішає. Привет. Як будто би прямо тут.
Вниз, вниз ушло, вниз ушло.
Да. О!
Опа! Наконец-то, елки-палки, барбос. Довольний? Ти спускалась сюди вниз? О, нашов, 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 нашов. І тепер момент істини. Аня, чи хватить нам чи? А.
Шо?
Блять. Ну да. Сука, Аня, полюбуйся. Ну, блядь, раз, два, три, чотири, п'ять, нахуй. Все. Зразу після того, як ти почуєш цей звук, можна лупитися, Аня. Давай, Аня, розірвем, розірвем одне одного. Давай, давай, давай. Як це завіщав Стасік? Ти готова? У мене навіть їжі вже нема. Оп.
В смысле, блядь?
Ну все, нахуй.
Ну і щоб вам не було так сумно, що ми не пройшли Майнкрафт, гляньте, як наш кіт грається з мишкою.